Життя сучасної молоді в умовах цифрового суспільства переповнене стресовими ситуаціями, які стають випробуваннями для нервової системи. Поточний стрес та проблеми, що відбуваються не лише у їхньому особистому житті, але й в навколишньому середовищі. Відтак все частіше дорослі вигадують методи, які допомагають віднайти себе.
Вона націлена в першу чергу на ментальне здоров'я людей. Тобто розуміння, що ментальне здоров'я – це настільки ж важливо, як і рана на руці. Якщо ми поріжемось, то ми обов'язково підемо її дезінфікувати. Питання з психологічними проблемами люди здебільшого закриваються і роблять вигляд, що наче так окей. Проте питання в тому, що на це потрібно також звертати увагу.
Вперше інтерактивну виставку організували у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
Виставка допомагає познайомити підростаюче покоління, зокрема підлітків, студентську молодь, із тим, що таке психічне здоров'я, які особливості його підтримання або ситуації, з якими вони можуть стикнутися, вони можуть зустрітися з ними у житті.
Ця виставка розрахована на дітей від 13 років. Обраний метод інформує про наявні засоби підтримки власного психічного здоров'я у кризових ситуаціях. Також навчає бути толерантним до людей, які мають психічні розлади, та надавати підтримку людям, які перебувають у стані психічного неблагополуччя.
Особливість цього інтерактивного інструменту в тому, що одночасно в інтерактивному форматі може працювати понад 30 учасників. Це не формат лекції, коли ми щось розповідаємо, це формат живої розмови, де кожен учасник обов'язково проявить себе, висловить свою думку, підтвердить або спростує певний факт, доторкнеться до виставки, тобто візьме певні її елементи і таким чином буде включений.
Розібратись у робочому механізмі виставки допомагають фасилітатори. Це ключові комунікатори, які пройшли відповідне навчання. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».